Традиційний топ три новин від сніданку. Джонні Депп прийшов за батьківські збори разом з індіанцями. Меган Фокс здивувала фігурою після пологів. І сьогодні в прокат виходить новий супермульт «Вартові легенд». Подробиці у кіно сніданку, але дивіться уважно, після сюжету розіграш квитків.
Джонні Депп сходив на батьківські збори і прихопив із собою друзів-індіанців та справжнього орла. Актора сфотографували біля огорожі школи в Лос-Анджелесі, в котрій вчаться його діти. Напевне, того дня учням та їх батькам влаштували зустріч із зіркою. Меган Фокс вийшла в люди після пологів, і ви тільки погляньте, зірка ніби й не народжувала. Менш ніж за два місяці після появи на світ сина Ноа, секс-символ повернула собі колишню вагу і знову носить улюблені джинси скіні. Коли злий дух Піч загрожує найдорожчому дитячим мріям, Норт, Великодній кролик, Зубна фея, Сендмен і Джек Холод вперше об'єднуються у вартових легенд. Разом вони справжній спецзагін, на плечах якого мир та безпека дивосвіту. Новий пригодницький мульт «Вартові легенд» від сьогодні в прокаті.
Якщо ви хочете побачити мультик «Вартові легенд», тоді увага, розіграш! Той, хто правильно відповість на питання, отримає тематичні сувеніри з персонажами з мультика та два запрошення в один із київських кінотеатрів. Дату і час оберемо, обере сам переможець. І тепер увага! Е, запитання. Хто з вартових має звичку залишати розмальовані яйця під кущами? І я о, зараз прочитаю е, варіанти відповідей. Сендмен. Перша відповідь, друга – Джек Холод і третя – Великодній кролик. Я чекаю на ваші відповіді. Телефон прямого ефіру чотири дев'ять чотири один дев'ять чотири, код Києва нуль сорок чотири. Алло.
Алло, доброе утро.
Доброго ранку. Як вас звати?
Меня зовут Анна, я звоню с города Киева.
Так, прекрасно. Ганно, е- одразу скажете... Е-
Я даже не имею понятия, какой может быть вер- верный вариант, но давайте так.
Ну, давайте спробуємо тоді, так? Я ще раз уважно е, прочитаю вам запитання, а ви тим часом вже вирішуєте, хто саме.
Давайте. Угу.
Хто з вартових має звичку залишати розмальовані яйця під кущами? Сендмен, Джек Холод, Великодній кролик.
Наверное, третий вариант.
<laughs> Я не уявляю, як ви це зробили, але це відповідь правильна.
Спасибо.
Е, я вас вітаю. Будь ласка, не кидайте слухавку, залишайтеся на зв'язку з нашими редакторами. Вони обговорять з вами деталі.